Ви про священників згадали. Питання існування церкви Московського патріархату для мене, як для свідомого українця, взагалі мусить бути закрито. І вони не мають права абсолютно ніяке існування. Але з урахуванням, що більша частина у нас, ті, хто нами керують, в церкви не ходять, бо вони входять в інші церковні установи, інші конфесії, навіть конкретних конфесій. А друга половина чомусь свято вірить і ходить до московських попів. І це найбільша біда, мабуть. Це живий приклад. Я от не пам'ятаю, щоб ну, попередні президенти якось ходили у нас і стояли в церквах, там відстаювали службу там на Великдень, на Різдво, а тут якось ніяк. Незрозуміло. Але, як кажуть, він каже, і не наш, і не ваш. Він каже, і не православний, і не іудей. Він посередині. Ну так, можливо, і буде. Не будемо нарощувати ці питання, знаєте, бо зараз обвинувачать все, що завгодно. А от що стосується питання ходити, от ви сказали, священник там ходив з списками. Чомусь влада не хоче визнавати помилки і не розповідає, як місцеві органи самоврядування, які залишилися під окупацією, стали тісно співпрацювати з окупантами, так само, як і списки ветеранів війни, безпосередньо списки учасників бойових дій, хто був атошниками, списки ті, хто мав спортивну мисливську зброю, зразу почали використовувати кацапи, зразу почалися арешти і зразу почались тортури. А яка кількість тих самих представників той самої поліції залишилася і почала співпрацювати? Чому ми ці цифри не знаємо? Чому ми обливаємо брудом тільки Збройні сили і розповідаємо, які негідники представники ТЦК? Але ми не згадуємо про тих, хто під присягою, будучи, зрадив і почав працювати з ворогом. І я знаю, що в тому самому Міністерстві внутрішніх справ цю тему закривають абсолютно, але ж Мінтім і маючи свій потужний кіберапарат, вони відслідковують, хто починає про це говорити, починає тиснути або шукати важелі впливу. Це також зрозуміло. Так само, як і досі ніхто ж не поніс відповідальності. А що саме і чому безпосередньо так з цими списками по власникам зброї сталося? І чому ці люди були вбиті, і як, хто відповів за те, що ці люди безпосередньо, що почали співпрацювати, носячи українську форму, чи засуджені вони, чи безпосередньо понесли вони покарання, чи якісь рішення яких судів. От ми про це взагалі не знаємо. Армію поливати брудом – це святе. А от ті, хто безпосередньо захищають народ на іншому поприщі, мусили захищати, чомусь про це мовчать. Цікавий момент.
Тому і справа, що я тут про деякі цифри ще хочу обговорити, тому що на цій прес-конференції дуже багато звучало цифр. Я хочу вашу оцінку. Зокрема, Володимир Зеленський сказав про гарантії безпеки. Він неодноразово говорив про гарантії безпеки. Він каже, одна із гарантій безпеки – це при досягненні перемир'я чи миру, чи зупинки гарячої фази війни. Він про це теж говорив, що в нас має залишатися армія у 800 тисяч осіб. Звідки цифра 800 тисяч? Це вже, я так розумію, це вже обговорювалося? Це вже установлений...
Дивіться, 800 тисяч – це плюс-мінус, це практично той же склад, який ми зараз маємо. Ну, плюс-мінус, якщо там прибрати певні підрозділи, то це не набагато більше, ну, у нас там мільйон, там між 800 і 200 тисяч не така вже велика різниця. Це перше. Друге, аби утримувати таку потужну армію в такій кількості, треба вирішити декілька питань. Перше питання економічне, утримання. Це прорахуйте, яка кількість техніки, навіть існуючі, зараз є, і які треба рішення прийняти. 800 тисяч окей. Аби спростити систему логістики, ми зразу паралельно мусимо прийняти рішення по будівництву або на території України, або поза межами десь в інших прикордонних до нас країн побудувати декілька заводів по виробництву автомобільної і гусеничної, а взагалі бронетехніки, аби перевести це все на єдиний стандарт. Це значно здешевить, бо та кількість отого, знаєте, кубла різного, різного, різного значення, крім головного болю наших зампотіхів, нічого не викликає. Це треба вирішувати. Так само і зі зброєю. Так також, якщо ми залишаємо таку армію в такій кількості, ми мусимо, так, це треба робити. Але якщо ми хочемо здешевити її утримання, ми мусимо прийняти рішення, що і перевести все на єдиний калібр, на єдині зразки зброї. Наступне. 800 тисяч достатньо складновато утримувати і, можливо, в певних моментах піднімається питання про згадку, а яким чином утримувались підрозділи Збройні Сили України ще за часів той самої Гетьманської України, коли були козаки, були помічники, були підпомічники. І в залежності від своєї економічної спроможності ці люди безпосередньо були задіяні в системі загальної національної безпеки той самої Гетьманщини. Ну, це так, як приклад, це, звичайно, значно ширше. Наступне. Питання підготовки населення також мусить зараз виноситися тоді на гора. А у нас тільки думають, а от студенти з вересня місяця, можливо, чомусь будуть навчати. Та ви про студентів це добре, що згадали. З моєї точки зору, щоб той, хто не пройшов базовий курс військової підготовки і не має професії подвійного призначення, яку ми пропонували, щоб ще в школах діти отримували, не може поступати до навчальних закладів. Навіщо державі вчити людину, яка не буде спроможна її захистити? Це робити треба вже, скажімо так, ще в ті моменти, коли він вчиться. Ще наступне питання про 800 тисяч.
Хто буде утримувати таку армію? От ми що треба для армії, ми вже сказали, а тепер яким ресурсом утримувати армію? Європа буде утримувати? Ну, мрія, звичайно, дуже добра, але чи буде вона реалізована? Дай Бог європейським країнам утримати ті миротворчі контингенти, про які вони говорять. А утримати 800 тисяч, ну хоча і, в принципі, в своїй більшості ми утримуємося зараз за рахунок американських і європейських грантів, які нам дають позик, там, не знаю, чек, це по-різному називається. Між тим, без потужної системи економіки таку армію довгий час утримувати буде неможливо. Тому забаганка дуже чудова. Яким чином вони по цьому підуть? Ну, можливо, вони повторять шляхи Радянського Союзу, коли в 25-му році армія була скорочена червона практично до нуля, і почалось таке середнє між територіальними формуваннями, які там проводили за рахунок зборів і утримувалися. Таким частина була кадрових безпосередньо частин. Можна по-різному. Якщо цим питанням будуть серйозно займатися професіонали, яких зараз нема при владі, що стосується національної безпеки, то достатньо складно, що вони там собі вгадали. 800 тисяч – гарна цифра, але 800 тисяч людей навіть для України це реально непідйомна цифра. Бо коли підприємства стоять не озадачені, коли і досі економіка не переведена в функціонування в умовах особливого періоду, то що буде далі там після війни взагалі проблематично. Тому я не знаю, хто писав ці забаганки пану Зеленському, і він же ж чітко читає те, що йому пишуть. Обґрунтувати ці він навряд чи зможе. Ну, на даному етапі. Можливо, вони нас подивляться, вони нас завжди дивляться. Можливо, там щось відмотають і щось собі там підрихтують. Таким от чином. Але ж, дивіться, створення напрямку оборонно-промислового комплексу мусить йти за напрямком забезпечення потреб Збройних сил і створення непорушних запасів. А непорушні запаси – це також страшенні великі гроші. Я ще раз кажу, що економіка, ну якщо один снаряд у нас зараз коштує на рівні, то що ми закупаємо, на рівні 5 тисяч доларів, то давайте порахуємо, яка кількість гармат у нас є і скільки боєкомплектів ми мусимо створити. А з урахуванням досвіду російсько-української війни першого етапу, ми розуміємо, що ні 5, ні 10 боєкомплектів питання не вирішують. Що питання стоїть про функціонування мінімум 30-40 боєкомплектів поешелонно розміщених в різних місцях, і безпосередньо так само і величезна кількість потужних підприємств, які можуть це виробляти. І навіть ті, що не зорієнтовані в мирний час на їх виробництво, достатньо швидко можуть перейти на потужне виробництво. Але тоді стоїть питання номер один про створення потужної системи ППО, аби ми в будь-який момент могли захистити ще до того моменту, коли ворог захотів нанести удар. Тут комплекс.
Чи спроможні люди, які розповідають нам, уникають відповіді, чому вони просрали російський наступ, чи спроможні вони потім зробити аналіз цих помилок, про які зараз ми з вами говоримо?
От ви сказали про ППО. Я подумав про Петріоти. А звідки Петріоти? Сполучених Штатів? А що у нас зі Сполученими Штатами тепер? Абсолютно невизначена ситуація. Вона мене дуже, чесно кажучи, тривожить.
Пане Олександре, дивіться, що стосується Сполучених Штатів, пробачте, що я дуже попереду, бо мені це останній тиждень воно так пече,
У нас нормальна розмова. <laughs>
мені воно так пече, і питання, що ж з Сполученими Штатами, мені частіше задають не такі журналісти, як ви, да? Бо ми це обговорюємо спокійно, а задає величезна кількість моїх друзів, однодумців, так само, як і інтернет, просто нашпігований безпосередньо цими питаннями. І панічний настрій, що все пропало, зрада, Америка нас зрадила.
Він є, це я констатую просто.
Шановні громадяни України і не тільки громадяни України, всі ті, хто вірять і підтримують, і будуть, я впевнений, підтримати Україну. Перше, дуже добре, що холодний душ, який був здійснений Сполученими Штатами, новим урядом Сполучених Штатів в напрямку України, в певних моментах потверезив і зняв зелені окуляри. Друге, знаєте, інколи краще гірка правда, ніж оцей зелений кисіль, який заливали нам ванну і казали, що все буде добре. Друге питання. Система взаємовідносин народу і керівництва держави в Америці відпрацьована попередні 250 років на оцінку відмінно. І ми навіть зараз бачимо чітку реакцію певних прошарків американського суспільства на дії нинішньої влади. І вони не бояться і не думають, що це там голос чи рупор чого там, я не знаю, якого там Кремля чи рупор демократів. Вони виходять і виказують своїми діями, своїми словами, своїми вчинками вдоволення або невдоволення, що стосується існуючої влади. Президент Сполучених Штатів точно не король і не диктатор, і не імператор. А йому в протидію є ще два достатньо потужних таких органи, які існують. Не органи, а інституції державні. Перше – це парламент. І не всі республіканці є трампістами, так само, як і не всі демократи є демократами за своїм розумінням. Якщо поритися в попередніх розвитках американського політичного суспільства, ми побачимо, що нинішні республіканці – це демократи 70-х років, а нинішні демократи – це, знаєте, ультраправі тих самих 70-х, 60-х з комуністично-соціалістичним таким відливом. Ну, реалії. Це щось середнє між хіппі і комуністами. У них такі крайнощі.
Тому там є люди розумні, є люди, які кидаються в крайнощі. І є ще американський народ, це третя інституція, яка безпосередньо в будь-якому варіанті, використовуючи чудову поправку до Конституції за номером 2, право захищати зі зброєю в руках інтереси народу і власну землю, достатньо швидко розставляє всі крапки над «і». І політики, і силові структури в Сполучених Штатах це дуже добре знають. І в чому величезний плюс американського суспільства, що там достатньо багато професіоналів, які незалежності від, скажімо, політичних вподобань дотримуються законів Сполучених Штатів. Тому наше завдання – це активна співпраця з існуючими безпосередньо керівниками і налагодження тих безпосередньо мостів довіри і розуміння, знаходження загальних зацікавленостей і розставляння крапок над «і», а не кидання в крайнощі, все пропало, нас зрадили. Ну, все залежить від нас. І багато помилок, і проблем, які ми маємо в Україні, це від того, що ми багато чого не зробили. Наступне, що стосується нашої тісної співпраці з тими самими європейськими країнами. Ну, я дуже радий, що певне зерно, яке недовіри до ситуації в світі, яке я посіяв в грудні і в першу чергу безпосередньо в Латвії, де розповідав, що НАТО – це не більше, ніж апарат, який не такий швидкий і не завжди всі члени НАТО захочуть воювати, бо треба уважно прочитати 5 статтю статуту НАТО. Там не прописано, що всі в разі агресії на будь-яку країн членів НАТО, інші країни мусять вважати це озброєним нападом і можуть надавати допомогу в будь-якій формі. Там не написано, що вони мусять що? Воювати. Тому я завжди казав, ну, статут НАТО – це не більше, ніж Будапештський меморандум. Це всього-навсього гарні папірці з гарними підписами, з гарними посадовими особами. А це не значить, що треба їх не дотримуватися. Це просто як порівняння. Незважаючи ні на що, Європа зараз приходить до думки, якою свій час вона була на початку 2000-х. Створення окремої системи безпеки за рахунок союзів інших держав поза НАТО вже обговорюється в Європі в кінці 90-х, на початку 2000-х. Зараз вони до цього повертаються. І якраз, можливо, і нам в певних моментах, з точки зору, коли у нас є потужний посол той самої Британії, і де його сприймають, розуміють, підняти питання про створення потужного союзу між Британією, Польщею, Україною та країнами Балтії, та, можливо, і Румунією, бо інтереси Британії на Румунію також розкладаються. Можливо, це буде якийсь новий варіант Межимор'я, який в свій час опрацьовувався певними, знаєте, політичними силами різні часи і на різному напрямку. Але між тим, це достатньо потужний організм, який би мог стати достойним щитом Європи І достатньо сильним протиставленням, що стосується, пробачте, що стосується Росії. Тому не треба панікувати, не треба впадати в крайнощі, треба працювати. Працювати, знаходити безпосередньо загальне розуміння шляхів вирішення цих питань, створювати нові союзи, підписувати нові документи, опрацьовувати розробку і фінансове забезпечення нових напрямків діяльності. Можливо, тоді це значно покращить ситуацію.
Володимир Зеленський згадав про проект 1824. Він його називає проект 1824. І сказав, я дуже добре це запам'ятав, тому що подумав, що хочу з вами це обговорити, що це стане основою майбутньої контрактної армії Збройних сил України. Тобто, він каже, коли зупиниться гаряча фаза війни, то хлопці, які будуть на фронті, вони підуть звідти, а туди на цю лінію розмежування зайдуть ті, які підпишуть контракт, оцей 1824. Як воно має працювати? А де вони набудуть бойового досвіду, цікаво?
Ну, бойовий досвід така річ, яка під час війни набувається достатньо швидко. Там йде достатньо такий жорсткий природній відбір, і достатньо часто він не залежить від людини, яка б вона не була не тренована. І треба розуміти, що якщо ми не забезпечимо наших військовиків в потрібній кількості не тільки боєприпасами і зброєю, якщо ми їх не навчимо, то в комплексі це нічого не дасть. Бо, як показує приклад, особиста хоробрість проти великих калібрів російської артилерії нічого не варта. Бо артилерія великої потужності, яка змішує окопи, бліндажі людей в єдиний суцільний такий земляний фарш, до особистої хоробрості нічого не мають. Наступне, знов таки ж приклад тих непопулярних 120-мм мін, якби у комбатів, а ми з вами вже рахували, що 100 тисяч мін – це незабезпечення з боєкомплектом 52 бригад, українських бригад. Це достатньо реальна цифра. І коли ми задаємо питання, чому ми втратили так багато за останній рік від Авдіївки до Покровська, то питання не до військових, питання до економіки, яка досі не переведена в функціональних умовах особливого періоду, і питання до тих, які гівно випускають, і чому генералам Наручники одягають, кайданки, а чому надягають тим, хто не забезпечує нашу армію в потрібній кількості тих самих боєприпасів? Тому тут в комплексі треба дивитися. Хлопців навчити треба, і є кому, і це можна зробити. І безпосередньо бойовий досвід, ну, не всі звільняться і не всіх зразу звільнять, треба також це розуміти. І передача бойового досвіду за рахунок тих, хто старший, це завдання номер один. Саме головне, яким чином буде тоді врівноважено питання ті, хто будуть отримувати 20 тисяч, і ті, хто зразу за рік будуть отримувати мільйон. Ви розумієте, які зерно недовіри і проблем сіється в майбутнє в Збройних силах України? Хтось про це подумав? Вони, може, і подумали, але жодне це шмурло зелене в армії не служило. То про що ж вони там можуть думати? Вони гарні там меседжі кидають, а про наслідки не думають. Тому все можна вирішити, якщо на місця розставить професіоналів, і якщо бажання наших політиків буде спиратися на економічній спроможності нашої держави.
Перед прес-конференцією Володимира Зеленського був такий собі звіт і голови СБУ, і міністра оборони, і керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова. Він сказав, що, чи це він в коментарі комусь із ЗМІ сказав, що його запитали стосовно того, наскільки, чому зараз Україна не знищує заводи з виробництва шахедів у Російської Федерації. Він каже, що там дуже сильно зараз вони забезпечені ребами і захищені ППО, ці заводи з виробництва шахедів. Що ми можемо, яку альтернативу ми можемо мати для того, щоб все-таки виконувати ці завдання, для того, щоб знищувати ці заводи? І знову ж таки, от в контексті політичному, знаєте, що мене ще дуже турбувало? Щоб Сполучені Штати і Трамп нам не заборонили бити по території Російської Федерації.
Ну, по-перше, зараз вам ніхто нічого не забороняє, зараз це можна робити. По-друге, треба чітко розподілити, що незважаючи там на якісь там очікувані перемовини, не знаю, які вони там очікувані, наше завдання працювати за двома напрямками. Посилюючи власний тил, руйнувати російський. І ви кажете, реби і потужне ППО, а завжди так було. А хто ви на що розраховували, що під час війни хтось буде грати з вами в піддавки? Ніколи такого не буде. Але якщо правильно розраховувати слабкі і сильні місця ворога, розраховувати наш рівень навченості, тренованості і забезпеченості, завжди можна знайти вихід з ситуації. Я би не хотів зараз це говорити безпосередньо в відкритому ефірі, але ще в 22-му році я для цієї влади казав, що найбільший ефект при застосуванні Безпілотних літальних апаратів великої дальності, великої потужності буде досягнути лише тоді, коли ці удари будуть наноситися за практикою бджолиних роїв в потрібне місце, в потрібний час і в великій кількості. Тоді б це здало. А коли ми потрошку кидали то там, то там, то там, і частина цих наших дронів, навіть розбитих, навіть зірваних попадала, і вони достатньо швидко складали пазли, розуміли, в якому діапазоні йде керівництво цими дронами, то вони достатньо швидко опрацьовували протидію. Все дуже просто. Ми, погнавшись за піаром, не продумали про наслідки. Це в черговий раз показує дилетантство певних людей, які в гонитві за піаром не думають, що треба краще піднакопити було на той момент ресурси і вдарити тоді було, коли треба вдарити. Але навіть незважаючи на це, питання збільшення випуску продукції наших дронів це питання номер один. І на цьому треба зупинятися. Але, як на жаль, знаєте, в певних моментах всі розповідають про збільшення випуску дронів українською промисловістю, але ви поспілкуйтесь з керівниками підприємств, які займаються випуском цих дронів. Ви будете здивовані, що частка тих дронів, яка випускається, що частка державних замовлень – це одна цифра. А частка, яка безпосередньо закупається за інші гроші, в тому числі гроші українського народу, це значно більше і левова. Тому державі краще сидіти і не трендіти, блін.
Ну, до речі, на прес-конференції Зеленський сказав про 2 мільйони FPV-дронів.
А не сказав Володимир Зеленський з всіх FPV-дронів, скільки реально досягає результату, уражаючи ворога. І тут же ж питання не тільки по якості дронів, тут питання навченості людей, правильне використання тактики застосування, правильно створена система логістики. Бо ми кажемо про всі плюси, але чому забуваємо про мінуси, наше недопрацювання? Я щось не бачу з боку держави в кожній школі відкрити безпосередньо гуртки по навчанню населення, не тільки молоді, по навчанню населення користування дронами. Я не бачу, як це показується по телевізору, блін, під час телемарафону. Тому Зеленський розповідає плюси, але не розповідає, а що саме він ще не зробив і чому не зробив. Разом зі своїми менеджерами.
А що, на одну школу не можна купити один дрон?
Ну, один проблему не вирішить, а от, скажімо так, 5-6, так само, як я це пропонував ще в 2019 році, відповідно програми «5 кроків», так само, як пропонував в кожну школу закупити певну кількість пневматичних гвинтівок, тактичних окулярів і свинцевих куль.
Для того, щоб навчити дітей?
І у нас вже покоління снайперів було, покоління дрончиків було, і ще багато чого ми пропонували. Але зелена влада заморозила це ще в 19-20 роках.
Бо їм не потрібна була готовність народу до війни. А програма, яку ми пропонували, яка була введена указом номер 200 2019 року, якраз розглядала питання і називалась так: щодо підняття рівня обороноздатності країни. І будь-який громадянин України на сайті президента України може її прочитати. Там все чітко написано. І там питання не стояло про Збройні сили. Там питання стояло про державу і про народ.